Лайфхак: як отримати відстрочку від призову? Дуже просто, потрібно знати категорію осіб, які не підлягають мобілізації, та подивитись на них з іншого ракурсу. Тож, для отримання відстрочки потрібно: перше. Знайти підприємство, яке оформить вас на роботу та забронює на певний час. Друге. Якщо у вас є хвороба, отримати довідку про наявність інвалідності або рішення ВЛК про тимчасову непридатність. Третє. Усиновити третю дитину або усиновити дитину-інваліда або тяжко хвору дитину. Четверте. Усиновити або стати опікуном дитини-сироти. П'яте. Розлучитись із закріпленням утримання дитини за чоловіком, при цьому можна фактично проживати далі разом з дружиною. Шосте. Встановити постійний догляд за дитиною, дружиною або батьками. Сьоме. Якщо є підстави, оформити інвалідність першої або другої групи батькам або дружині. Восьме. Влаштуватися на роботу до правоохоронних органів. Можна, до речі, за сумісництвом. Дев'яте. Влаштуватися науковим працівником або викладачем до закладу освіти. Десяте. Встановити факт, що ваші близькі родичі загинули або пропали безвісти в зоні АТО. Тож закон дає достатньо легальних підстав, щоб отримати відстрочку від призову. Для тих, хто хоче дізнатися більше підстав, як уникнути мобілізації, загугліть Закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. А для тих, кому потрібна консультація індивідуальна, переходьте за посиланням у шапці профілю чи телефонуйте за номером, прикріпленим під цим відео.